Дорогі друзі, я хочу також швиденько пройтися про те, що тому що ми із першого послання Івана ми закінчили про любов. Пам'ятаєте, Іван в своєму першому посланні говорить, що ті, які прийняли свідоцтво апостолів, і це свідоцтво апостолів записано в Біблії тепер і проповідується тепер, ті, хто прийняли це свідоцтво, то мають спільність із ким? Із апостолами, а спільність апостолів з Отцем і Сином. Іншими словами, такі люди входять в спільність з Богом, спільність з Отцем і Сином у Дусі Святому. І Іван каже, що ця спільність, вона характеризується світлом. Хто має цю спільність з Богом, то він ходить у світлі, як сам Бог у світлі. І він далі пояснює, що означає ходити у світлі. Ходити у світлі – це, це ходити в істині. Ходити у світлі – це жити в праведності. Ходити у світлі – це любити своїх братів. Отже ж, три характеристики – істина, праведність і любов. Вони підкреслюють, що така людина дійсно має спільність із Богом. І ми з вами говорили про любов на протязі цього всього послання, і підійшовши до п'ятого розділу, апостол остаточно закінчив говорити про любов. Далі він говорить про істину, про яку ми розглядали останній раз, і далі буде говорити про праведність. Я зробив підсумок, що із цієї книги ми можемо для себе взяти про любов в загальному. Що ми з цієї книги для себе пізнали про любов в загальному. І це допоможе нам, дорогі друзі, краще у майбутньому розуміти, звідки любов походить, яким чином ми почали любити, звідки в нас появилася любов, як ми повинні любити, чому ми повинні любити. І давайте я вам зачитаю те все, що я виписав. Я виписав, дорогі друзі, аж цілих, е, аж цілих, вам зараз скажу, ні, не порахую, бо я розділив таким чином, що е, потім можна буде порахувати, скільки є. Тут, по-моєму, біля сорока пунктів є, що ми узнали із першого Івана про любов. Не старайтесь, якщо не вспієте записати, не переживайте, потім сфотографую і скину в групу нашої церкви. Я просто зачитаю, і в мене є місця писання, я потім скину, ви собі будете мати для себе як листок виписано все про любов із першого Івана, і час від часу зможете до нього повернутися. Дивіться, дорогі друзі, е, любов Божа згідно першого Івана в хронологічному порядку. Любов Божа згідно першого Івана в хронологічному порядку. І так, перше, джерело любові. Іван відкриває джерело любові. І Бог є любов. Іван відкриває нам, що Бог є любов. По своїй природі і по своєму характеру Бог являється любов'ю. І це і написано в четвертому розділі восьмій вірші, вірш, четвертий розділ восьмий вірші, четвертий розділ шістнадцятий вірш. Давайте тільки тут ми відкриємо, щоб ви побачили, що як Іван це підтверджує, потім я вам буду тільки говорити місця писання, не будемо всі перечитувати, бо інакше у нас не вистачить часу.
Якщо ми відкриємо, я відкрию також перше Івана, і прямо тут буду зачитувати. І так, четвертий розділ, восьмий вірш. Написано: хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Бо Бог є любов. Бачите, сам Бог по своїй природі, по своєму характеру, Він є любов. Також ми з вами читаємо у шістнадцятому вірші. У шістнадцятому вірші ми пізнали і увірили в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Ми чітко бачимо, що Іван учить у своєму посланні, що сам Бог являється любов'ю. Друге, коли ми говоримо про джерело любові, Бог являється, Бог, сам Бог і являється джерелом любові. Сам Бог і являється джерелом любові. Подивіться, це написано в сьомому вірші, четвертий розділ, сьомий вірш. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. І так, кожен, хто любить, чому любить? Бо родився від Бога і що? І знає Бога. Отже, ми бачимо, що Бог являється не тільки любов'ю, але й джерелом любові для тих, кого Він спасає. Ми також, говорячи про джерело любові, бачимо, що Бог перший полюбив нас. Бог перший полюбив нас. Дивіться, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь... Ні, вибачте, я п'ятий розділ читаю, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми любимо Його, бо Він перше полюбив нас. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. І так, перестаньмо хвалитися тим, що Бог нас спас і прийняв, тому що ми полюбили Бога. І Бог бачив, що нас полюбив, тому Він полюбив нас. Це неправда, дорогі друзі. Це неправда. Ми любимо Бога як результат, як зворотня відповідь, тільки тому, що Він перший полюбив нас. Він перший полюбив нас. І Він стався джерелом цієї любові в нас. Ми любимо як результат, як відповідь, що Він полюбив нас і нас спас. І говорячи про джерело любові, ми бачимо, що Бог явив свою любов до нас у Сині. Тобто ця, це джерело любові проявилося як? Бог полюбив, Бог явив свою любов до нас у Сині. Четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірші. Четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірші. Ми з вами читаємо, Бог, любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Ви бачите, Бог, являючись джерелом любові, явив цю любов. В чому явив? Бог послав Сина, в Сині явив цю любов до нас.
Далі ми читаємо у сьомому вірші, четвертий розділ, сьомий вірш, що він цю любов явив у відродженні, він нас відродив. Я тепер буду швидко перечитувати, не дивлячись на місця писання, просто говорячи, що із Івана це взято. Він цю любов явив до нас у відродженні, він нас відродив. Він цю любов явив у усиновленні, третій розділ, перший вірш, він нас усиновив. Він цю любов, любов явив в, у завітних стосунках, четвертий розділ, шістнадцятий вірш, що ми з ним маємо тісні стосунки, він тепер у нас, а ми в ньому. Він цю любов явив у освяченні, що він нас освячує, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Тобто, дивіться, Бог є любов по своїй природі, по своєму характеру. Бог являється джерелом цієї любові. Бог перший полюбив нас. Бог цю любов явив до нас у своєму сині. Бог цю любов, любов явив до нас у відродженні, в усиновленні, в завітних стосунках і в освяченні продовжує її являти. Освя... Він нас продовжує освячувати. Друге, характеристика цієї любові. Ми бачимо із першого Івана характеристику цієї любові. І так, характеристика любові Божої. Божа любов, ми з вами побачили, по-перше, вона жертвена, три шістнадцять і чотири дев'ять десять. Вона жертвена. Бог віддав найдорожче, Бог віддав свого сина. Христос пожертвував собою, стався жертвою милостивлення. Дорогі друзі, ми з вами побачили, що ця любов безумовна. чотири, десятий вірш і дев'ятнадцятий вірші. Ця любов безумовна. За що нас Бог полюбив? Дорогі друзі, якщо Він є любов, Він перший нас полюбив, і Він цю любов вилив в наші серця, Він цю любов явив в Сині, в тому, що Він нас відродив, в тому, що Він нас усиновив, увів в тісні стосунки і освячує нас. То, дорогі друзі, не було нас за що полюбити. Він нас полюбив безумовно. Він нас полюбив безумовно. Ми з вами бачимо, що ця любов, характеристика цієї любові, вона не лукава. Чому ми це бачимо? Не любіть один одного, так як Каїн свого брата. Він ненавидів свого брата. Тому наша любов повинна бути не лукава. Чому? Бо Божа любов не лукава. Божа любов видима, вона стала явна. Бог нас любить і не приховує цю любов. І ми, знаєте, не шукаємо як глу цю любов. Ця любов стала видна, вона стала явна. Бог її явив в Сині і продовжує являти в тому, що Він любить нас і піклується про нас. Отже ж, ми бачимо, що ця любов жертвена, вона безумовна, вона не лукава, вона видима і вона практична. Практична мається на увазі добродійна. Добродійна, вона робить добро об'єкту любові. Навіть другий раз, коли об'єкт любові, ми не розуміємо Божої любові і думаємо: Господи, чому допускаєш страждання в моєму життю? Чому допускаєш випробування в моєму життю? Чому караєш мене? Ну це все обертається нам в добро. Вона добродійна. Вона добродійна, добродійна, тому що Бог в першу чергу піклується про наші душі.
І так, практична, добродійна, три, шістнадцять, вісімнадцять, третій розділ, шістнадцять, вісімнадцять вірші. Не переживайте, що не запишете, потім я вам скину. По-третє, по-третє, ми бачимо у перше Івана вимоги цієї любові. Ми побачили джерело любові, ми побачили характеристику любові і вимоги. Ця любов щось вимагає, щось вимагає саме. Бог хоче явити свою любов через нас. Бог хоче у світі явити свою любов через нас. Ви подивіться, Бог уже явив свою любов через свого Сина. А тепер хоче продовжувати являти свою любов як? Через нас. Він в нас стався джерелом цієї любові і хоче, щоб ми, люблячи своїх братів, цю любов продовжували являти. Він хоче цю любов являти через нас. Четвертий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірші. Бог хоче, щоб ми були провідниками Його любові. Уявіть собі, це дуже важливо. Ми не повинні самі пропагувати і любити любов, як ми розуміємо, як в світі розуміється. Ми не світську любов, дорогі друзі, проповідуємо в цьому світі. Ми проповідуємо Божу любов. І Бог хоче, щоб ми були провідниками Його любові, а не світської любові. Його любові. Любити Бога і Божих дітей, дорогі друзі, це заповідь. Божа любов вимагає від нас, якщо тепер в нас є Божа любов, то Він вимагає, щоб ми любили своїх братів і сестер. І це заповідь. І це заповідь. Бог хоче, щоб ми любили один одного так, як Він нас полюбив. Бог хоче, щоб ми любили один одного так, як Він нас полюбив, чотири одинадцять. І як ми повинні любити один одного? три шістнадцять жертвенно. чотири дев'ять одинадцять безумовно. три одинадцять дванадцять нелукаво. чотири дванадцять видимо, явно, щоб моя любов до братів і сестер була видна, явна, а не прихована. Я люблю своїх братів і сестер, ну, її не видно цієї любові. Її не видно ні в чому. Ні. Якщо Бог явив свою любов, Він хоче, щоб ми являли і свою любов. Вона повинна бути видна і явна, чотири дванадцять. І вона повинна бути практична, три сімнадцять вісімнадцять. три сімнадцять вісімнадцять. Практично робити добро своїм братам і сестрам. Бог хоче, щоб ми любили всю Божу сім'ю, незалежно від духовного росту. Другий розділ, дванадцятий чотирнадцятий вірші. Бог хоче, щоб ми любили всю Божу сім'ю, незалежно від духовного росту кожного окремо. Чи це дитина, чи це вже зрілий християнин, всіх треба любити Божою любов'ю. Цього хоче Бог. Так, по четверте, по четверте, ми з вами побачили, що Іван показує джерело любові, він показує характеристику любові Божої, він показує вимоги любові Божої. І четверте, наша любов до братів виявляє. Наша любов до братів виявляє. Що виявляє? Ми Івана побачили, що ми родились від Бога. Коли ми любимо своїх братів, любимо Бога і любимо братів, це виявляє самим нам. Це виявляє, що ми народилися від Бога. Бо самі себе ми цієї любові не мали і не можемо самі себе явити. Значить, ми родились від Бога, чотири сім. Це виявляє, що Бог в нас пробуває, чотири шістнадцять. Це виявляє, що Христос в нас, а ми в Христі, два вісім. Це виявляє, що ми любимо Бога, п'ять два три. Це виявляє, що ми виконуємо Його заповіді, п'ять два три. Це виявляє, що в нас пробуває Дух Божий, три двадцять чотири, чотири тринадцять. Ви бачите, дорогі друзі, яка обширна тема, яку відкриває Іван про любов у своєму першому посланні. Якщо це все підсумувати і взяти докупи, ти бачиш, наскільки це обширна тема. І скільки благословінь. П'яте, п'яте, благословіння любові. Благословіння любові. Іван також відкриває, які благословіння любов приносить в наше життя. І третій розділ, перший, третій вірші. Роздуми над любов'ю, роздуми над любов'ю Божою зміцняють нашу надію і ведуть до очищення. Роздуми над Божою любов'ю зміцняють нашу надію і ведуть нас до очищення, спонукають нас до очищення. Третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Коли любимо братів, то переконуємо, що ми з істини і заспокоюємо свої серця перед ним. Коли ми любимо своїх братів, то ми переконуємо, що ми з істини, і ми заспокоюємо перед Богом свої серця. Ми його діти, Він нас любить. три, двадцять один, двадцять два. Ми набуваємо відваги в молитві перед Ним. Ми набуваємо відваги в молитві перед Ним, дякуючи Божій любові. чотири, сімнадцять, вісімнадцять. Ми, на, ми набуваємо відвагу на день суду. Ми, від, ми набуваємо відвагу на день суду. Бо ми знаємо, що ми перед Ним з'явимося не як підсудні, а як спасенні, прощені, оправдані. А коли пристанемо на судилище Христове, то не для того, щоб бути осуджені, а для того, щоб отримати нагороду. Хтось буде посоромлений, а хтось отримає нагороду. Но там перед судовим, перед Христовим судилищем ніхто не буде осуджений на вічні муки, тому що Христос помер за наші гріхи, заплатив повну ціну, і це явлення любові Божої. Дорогі друзі, і чотири вісімнадцять досконала любов проганяє страх і муку. чотири вісімнадцять. Божа досконала любов проганяє страх і проганяє муку. Ви подивіться, скільки сьогодні людей живуть у страху. А страх має що? Має муку. Людина мучиться. Людина мучиться, дивлячись на це все, що у світі відбувається. Люди мають страх і люди мучаться.
Людина має проблеми, і це починає її страхати, вона має муку. Приходять проблеми зі здоров'ям, і людина починає боятися, а страх приносить муку. Но люди, які знають, що Бог його любить, Бог простив досконало, і що людина очікує вічне Боже Царство в майбутньому. Людина довіряється Господу і готова все прийняти з руки Божої в цьому світі. Чому? Бо знає, що це не завжди, це закінчиться. І в майбутньому очікує блаженство раю. Дорогі друзі, Божа досконала любов проганяє страх і муки. І шосте, ми бачимо з вами шосте, небезпека любові. Небезпека, вірніше, небезпека для любові. Небезпека для любові. Іван також показує, яка є небезпека для любові. Яка? п'ять двадцять один лжевчення. Лжевчення являється небезпечним для любові Божої. Хто захопиться лжевченням, той буде знаходитися в небезпеці. Ми бачимо другу небезпеку два п'ятнадцять сімнадцять. Любов до світу і до того, що в світі. Коли хто починає любити світ і те, що в світі, він підводить під небезпеку Божу любов, яка в нім появилася. Тому Іван каже, не любіть ані світу, ані того, що в світі. Також чотири сімнадцять, дорогі друзі, небезпека для любові – це відсутність духов, духовного росту. Коли людина духовно не зростає, то і любов Божа в ній не зростає. Вона не може в повноті явити Божу любов, бо вона духовно не зростає. Тому ось ці небезпеки є для любові Божої. Лжевчення, любов до світу і до того, що в світі, і відсутність духовного росту. Ми не зможемо виконати Божу заповідь належним чином і явити Божу любов. І останнє сьоме, останнє сьоме. Іван також говорить про відсутність любові, коли любов відсутня. Коли любов відсутня, дорогі друзі, то два чотири. Хто не любить братів, той не пізнав Христа. Хто не любить братів, той не пізнав Христа. два п'ятнадцять. В тому немає любові Божої. І два одинадцять, два дев'ятий вірш і одинадцятий вірш. Той у темряві досі. Той у темряві досі. Отже, бачите, скільки ми змогли дізнатися про любов із перше Івана. Я скину це у церковну групу для того, для нашого нагадування. Вже скинули, так? О, слава Богу. Окей. Дорогі друзі, зараз у нас буде заключна молитва. Любімо один одного, брати і сестри. Цінуємо Божу любов. Пам'ятайте, що Бог нас так полюбив, і Він цю любов не приховав, Він явив, Він явив, продовжує являти в нашому життю. Якщо це Бог робить з нами, то Його заповідь звучить. Його заповідь – любіть один одного. Заповідь – любіть Бога понад усе і любіть один одного, як Він нас полюбив. Тож будемо любити. Будемо вчитися розуміти, звідки джерело любові, хто являється любов'ю і звідки ми отримали цю любов, і будемо за це вдячні Богові. І розуміти, що це не наше, Це Бог нам подарив. Отже, будемо преклонятися перед Його благодаттю, будемо Його славити і будемо Йому дякувати. Ми будемо розуміти характеристику Божої любові. Не світської любові вчитися, а вчитися Божої любові. А вона виложена, характеристика Божої любові. Ми будемо розуміти, що Божа любов нам дана не просто, щоб ми нею насолоджувалися, але щоб ми нею жили, бо любов має вимоги. Це Божа заповідь і тому подібне. Вона має свої вимоги. Раз ми її отримали, вона має свої вимоги. Дорогі друзі, ми повинні пам'ятати і розуміти, що Божа любов до братів, коли ми любимо братів, то ми цим виявляємо. Ми цим виявляємо щось. А саме говорили, що ми родились від Бога, що Бог нас пробуває, Христос нас пробуває, Дух Святий в нас пробуває, ми виконуємо Його заповіді і любимо Бога. Будемо пам'ятати, що Божа любов приносить також благословіння. І будемо пам'ятати, що є небезпека для Божої любові. Якщо допускаємо або захоплюємося лжевченням, починаємо любити світ і все, що у світі, і духовно не зростаємо, то ви наражаєте Божу любов на небезпеку. І пам'ятайте, дорогі друзі, якщо ви не бачите свої, в своєму серцю і не бачите в собі любові до братів, до церкви, якщо ви не бачите любові до церкви, якщо церква вас не манить, якщо ви не думаєте про церкву, якщо ви не живете церквою, якщо церква для вас нічого не значить, повірте, ви можете себе переконувати мільйон разів, що ви любите Бога, ви не любите Бога, тому що у вас Божої любові немає. Бо хто любить Бога, воно в чому буде видно? Любов до братів. Ви будете любити церкву Христову, ви будете любити братів. Можливо, ваша любов ще не досконала, можливо, ваша любов ще слабенька, ви маєте в ній зростати, але у вас це повинно бути. І в чому це в першу чергу, чергу буде видно? У спільності. У спільності. Ви будете прагнути спільності зі своїми братами і сестрами. По-іншому не може бути. Це Божа любов. Хай нас Бог в цьому благословить. А зараз, дорогі друзі, я хочу, щоб ми передали до церкви привітання, але перед нашими привітаннями, перед нашими привітаннями я хочу зробити об'яву, бо десь хтось із вас зараз піде і не почуєте. Ще раз хочу зробити об'яву. Значить, дорогі друзі, ще раз закликаю усіх, усіх членів церкви, подумайте над тим, щоб ми трошки е, зробили більш різноманітним наше служіння, то перших п'ятнадцять хвилин перед